Друзі, всім привіт! Писав, писав, вже майже половину розкладів тут поробив, а потім дивлюся, а запис не увімкнув. Давайте подивимось головні події в Україні з 9 по 15 грудня на тиждень, якісь головні події, а потім подивимось по загрозах, по обстрілах, по областях. Покажіть головні події в Україні в період з 9 по 15 грудня. Покажіть. Багато якоїсь інформації буде, прям дуже багато якоїсь інформації, чогось ми очікуємо. Чому ми, звісно, очікуємо кінця, да, якісь, це може бути і про обстріли, щось біля води, також може бути картка вказувати на мінування, але знову ж таки після якогось болючого обстрілу все добігає кінця і якісь позитивні новини все ж таки, все як раніше, але через вежу, і потім будуть якісь таємні домовленості. Якась така інформація. Так, ще покажіть нам головні події, період з 9 по 15 грудня в Україні. Головні події в Україні в період з 9 по 15 грудня. Наша влада отримує якийсь шанс, щось таємно, те, що для нас дуже важливо, від ієрофантів, якесь підсилення по хитрості, те, що нам дає перевагу на фронті, і якийсь прорив вперед, і ми щось зможемо відсвяткувати, щось таке неочікуване. Ми прям на поготові. Стоїмо і чекаємо, чи нам вже, ну, як чекаємо якоїсь отмашки, чекаємо якийсь ресурс. Але, знову ж таки, тут може бути і про обстріли, про небезпеки стосовно якихось ресурсів.
Знову ж таки, обстріли, це і вночі може бути залякування, страхи, пошук якихось нових шляхів, по, знаєте, не бачимо якихось можливостей, які нам допоможуть відстоювати свої інтереси, боротися з ворогом. Але ж це також і картка протиповітряної оборони, тому будьте уважні, обережні. І знову ж таки карти кажуть про те, що можливі якісь мінування, якісь ну, ДРГшні, якісь внутрішні вороги, активізація. Цікаво. Покажіть нам ще події в Україні з 9 по 15 грудня. Головні події в Україні. Що цікавого, важливого, що ми маємо знати, буде в Україні. От розумієте, і перед цим мені показувала якісь обстріли. Ось чекаємо агресії зі сторони, але ми готові. Після цієї агресії вже будуть якісь новини, це як повтор певної ситуації якоїсь можливий, але ж після цього ми отримаємо і допомогу, звісно, через розчарування, через щось таке. Агресія, жертви, це може бути промасований обстріл, але це все переверне ситуацію з голови до ніг, з голови на ноги і призведе як до завершення певного етапу, після чого як почнуться вже якісь перемовини про те, що потрібно зупинятися, і також це планування, як планування трьох сторін якихось, як все має закінчитися, як все має виглядати.
Все ж таки, я так розумію, багато майстрів показували і до цього, коли я не ввімкнув запис, мені прям всі карти йшли про те, що щось, якийсь чи обстріл, чи щось таке масоване, якісь готують вони, не знаю, якусь провокацію, якийсь теракт, щось вони таке готують, що після цього почнуться, ну, не буде іншої можливості продовжувати, щось таке прям, ну, болюче для нас буде, після чого ми почнемо вже про щось говорити. Але нас підсилять, розумієте? Нас підсилять після цього. Ну, в принципі, все як завжди. Все як завжди, люди гинуть і потім тільки нам дають якісь підсилення. Покажіть ще головні, основні події в Україні з 9 по 15 грудня. Якісь пропозиції, голосні пропозиції, якісь прям активізувалася, да? Активізувалася Росія стосовно нас. Щось неочікуване має бути на фронті. Це, я ж кажу, те, що переверне ситуацію, якийсь програш, щось болюче, неочікуване, що переверне ситуацію. І те, що тягнулося, прям буде вирішено, і це, як, знаєте, мир будь-якою ціною, якісь голосні заяви, багато емоцій, рішення питання і привід щось відсвяткувати. Але це для короля мечів, імператора, це якісь втрати і зупинка. Півколоди перебрав, добре. Це як якийсь новий початок після певного завершення через якусь хитрість. Ну ж, це хитрість, підлість, якісь провокації, картка протиповітряної оборони, знову ж таки, це і про агресію, це може бути і про обстріли, щось стосовно мости, дороги, переправи, все, що пов'язано з цим. Але це колісниця, це також картка військова, це певні якісь зміни, на які вже не вплине, щось має таке статися, після чого йде завершення війни, але чи, знову ж таки, чи це по хитрості через якусь вежу.
Ця вежа, от, ну, це як новий початок, вихід із кризи. Це, ну, після цього можна буде говорити про щось говорити далі. Розумієте? Це от як якесь нове починання і вихід із кризи. Ну, в принципі, практично те саме мені перед цим карти і показали. Добре. Звісно, не зовсім добре. Але давайте будемо дивитись стосовно обстрілів. Покажіть, чи є загроза жертв прильотів від ударів з повітря ракетами, балістикою, шахедами, дронами, міжконтинентальними ракетами, північ, Житомир, Київ, Чернігів, Суми. Покажіть обстріли, чи є загроза жертв прильотів від ударів з повітря ракетами, дронами, шахедами, балістикою. Північ, Житомир, Київ, Чернігів, Суми. Так, далі Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці. Так, окрема Львівщина та Хмельниччина. Львівщина та Хмельниччина. Так, далі Схід, Харків та неокуповані частини Донеччини та Луганщини. Південь, Одеса, Миколаїв. Херсон, Запоріжжя. Так, і центр, це у нас Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська області. Так, поїхали Харків та неокуповані частини Донецької, Луганської області. Протиповітряна оборона, якісь важливі ресурси для нас, це державні установи, світло, вода, інтернет, зруйнувати звичайне життя людей, багатоповерхові будинки і комбіновані атаки. Як завжди, небезпечний тиждень. Так, поїхали далі. Давайте Херсон та Запоріжжя.
Херсон та Запоріжжя. На жаль, є небезпека жертв. Покажіть, які небезпеки, на що націлена атака. Якісь ресурсні об'єкти, щось пов'язане з грязною водою, треба подивитись, мабуть, зроблю бліц, треба подивитись ГЕСи та ЗАЕСи. Щось мені тут якісь кулуарні домовленості йдуть, як очікування ситуації і кінець ситуації, і очікування як захист від щось цікаве має бути на Херсонському та Запорозькому участку. Херсон та Запоріжжя, щось цікаве у вас має відбуватися. Покажіть по загрозах, по обстрілах. Світла, вода, ну, тепло, все, що з цим пов'язано, прямо активні дії, і протиповітряна оборона може працювати. Так, поїхали далі. Одеса, Миколаїв. Знову ж таки, агресія, жертви можуть бути, будьте уважні, обережні. Агресія з повітря – це щось неочікуване, обстріли. Якісь ресурсні об'єкти, те, що пов'язане з дітьми, це, можливо, повтори певної ситуації якоїсь, знову ж таки, це може бути пов'язано з якимись військовими об'єктами. Щось ресурсне, і це те, що куди вже прилітало, але, звісно, інформацію будуть закривати, такого певного розголосу, будуть давати зовсім іншу інформацію. Ну, звісно, туман війни, на жаль, небезпеки лишаються. Так, центр, Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська та Кіровоградська області. Під загрозою діти, цивільне населення, багатоповерхові будинки. Світло, інтернет, певні паузи. Майже нічого не змінюється. Так, північ, Житомир, Київ, Чернігів та Суми. Тут і балістика може бути, це під загрозою якісь гуманітарні штаби, можлива загроза смерті, ну, атака, балістика, на жаль. Комбіновані якісь атаки можуть бути.
Покажіть загрози від обстрілів, жертви, прильоти, удари з повітря, ракети, балістика, шахеди, дрони. Північ. Ви подивіться, внутрішні вороги, тут може бути промінування через хитрість, щось таке, підлість. Ну, щось таке прям, якісь голосні заяви стосовно, що там десь щось, якихось смертей. Ну, таке собі. Так, далі у нас Львівщина, так, це у нас Хмельниччина, да? Хмельниччина, удари з повітря, щось пов'язане з державними установами, це може бути і суди, це може пов'язано бути, в принципі, якісь суди, поліція в такому плані. Небезпека біля води, для води. Так, Хмельниччина, небезпеки, загрози, обстрілів, робота протиповітряної оборони. Але, на жаль, можуть бути якісь руйнування, люди як під завалами. Дай Боже, щоб не програлося. Щось для нас цінне, важливе, прям те, що вони давно намагаються зруйнувати. Знову ж таки. Так, далі Львівщина. Велика небезпека. Львівщина по всій області. Прям активні дії, якісь щось таке недобре. Щось недобре придумали. Якісь диверсії можуть бути. Знову ж таки, як повтор певної ситуації, ходимо по колу. Диявол лютує. Якась інформація про жертви. Щось вони, ну, щось недобре планують. Знову ж таки, щоб після залякування цього можна було якісь швидко вирішувати питання. І знову ж таки, ієрофанти нам дадуть підсилення після якоїсь печалі, розчарування, очікування якихось жертв. Щось вони, ну, зовсім недобре готують. Так, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці. Важкі ситуації, знову ж таки, загроза з повітря, це приватний сектор і обстріли, на жаль, можуть бути жертвами.
Так, обстріли та загроза жертв прильотів від ударів з повітря ракетами, балістиками, шахедами, дронами. Захід. Працює протиповітряна оборона, але все ж таки якісь у нас обмеження є і багато вогню. Це може бути, знаєте, як від уламків щось горіти. Ну, от. Щось для нас важливе, якісь впевні нас, то, що для нас важливо, в певні якісь затиснути нас рамки, зробити жертвою обставин. Це знову ж таки, це і про світла, вода, загроза, люди під уламками, як заблоковані. Ну, такий собі тиждень насичений. Давайте подивимось, чи планують з 9 по 15 грудня Росія масштабні планує масштабні обстріли. Чи планує Росія масштабні обстріли по всій території України? Дуже важко буде, протиповітряна оборона буде працювати. Важка, ну, може багато летіти. Багато летіти – це агресія на цивільне населення. Знову ж таки, це каже про залякати всю страну, залякати, щоб потім можна було йти на перемовини, про щось домовлятися. Ось така ситуація. Дай Боже, щоб всі погані варіанти розвитку подій, які нам показали карти, щоб вони не програлися. Дякую за увагу. До нових зустрічей.